Добігає кінця 67-й симфонічний сезон у Запорізькій обласній філармонії. Очолив його видатний диригент Василь Коваль. Тривалий час маестро працював хормейстром у Львівській опері. Розповідає, цей сезон для нього був дуже насичений та плідний.
Це мій перший сезон у Запорізькій філармонії. Він був дуже цікавий. Ми зіграли дуже багато цікавих концертів, різноманітних, класичних, різдвяних, вокальних, дуже багато різної музики, різних композиторів, і світової класики, і українських. Тому сезон концертний був дуже цікавий.
До фіналу сезону симфонічний оркестр підготував концерт, до якого увійшли композиції Максима Березовського, Ференца Ліста та Вівальді. Участь у заході візьме відомий в Україні та Європі скрипаль Дмитро Ткаченко.
Дуже яскрава музика, дуже бравурна, дуже відома. Крім того, ми запросили хорошого соліста на Вівальді «Пора року». Це Дмитро Ткаченко, прекрасний скрипаль, художній керівник камерного оркестру «Київські солісти», і він з нами зіграє цю прекрасну музику.
Кожен концерт цього сезону був прем'єрним та унікальним за музичним наповненням. Василь Коваль каже, щоразу на сцені між музикантами та шанувальниками класичної музики відбувається енергетичний обмін.
Кожна робота є відповідальною, але враховуючи репетиції, в яких ми вкладаємо свою енергію, свої вміння, і коли ти виходиш на сцену, виконуючи вже цю роботу, ти отримуєш задоволення від виконаної роботи, і коли відчуваєш від глядача певну віддачу, то це, мабуть, найвище енергетичне таке насичення, яке може бути.
Також впродовж цього симфонічного сезону репертуар оркестру Запорізької обласної філармонії поповнився творами українських композиторів. Таку тенденцію музиканти планують тримати і надалі. Вадим Сорвін, Станіслав Єфремов, телеканал МТМ.